Всім привіт! З вами Рашпіль і новини зі світу догори Дригом. З першого серпня в Російській Федерації вступає в силу закон, який дозволяє російським спецслужбам отримувати будь-яку інформацію про користувачів інтернет-простору, якщо сервери з цією інформацією знаходяться на території Р Ф. Тобто ці кляті москалі можуть мати доступ до будь-якої вашої приватної інформації, яку ви залишили на російських сайтах. І я думаю, що дівоче прізвище вашої матері їх цікавитиме найменше, у тому числі до електронної пошти та листування у соціальних мережах. В зв'язку з цим колектив шоу «Догори Дригом» хоче зробити офіційну заяву. Шановні представники Федеральної служби безпеки Російської Федерації, поцілуйте мене в сраку. Маленька порада від Рашпіля. Якщо ви вважаєте, що можете будь-яким чином зацікавити тих сраних кадебістів, змініть паролі на всіх цивілізованих сайтах типу Гугла і Фейсбука. І так, ВКонтакті до цивілізованих більше не відноситься. Щоб вони не могли використати отримані ними дані для доступу і до інших сайтів. Ага. Після виступу Івана Дорна на фестивалі «Нова хвиля» в Юрмалі російський політик Віталій Мілонов вимагає заборонити ротацію співака в російських ЗМІ та його живі виступи. За словами Мілонова, йому не сподобалось, що Дорн пропагував фашистів і вбивць на російській землі. Віталя, є одна проблемка. Юрмала – латвійське місто. І де ти там побачив російську землю, дідько тебе зна. Крім того, Дорн просто виступив у футболці з тризубом та заспівав українською. Тобто у Вітальки ненависть до цілої країни і її народу, а це вже діагноз, за таке або судять, або лікують. Хоча заява Мілонова жодним чином не дивує, враховуючи те, що перед Дорном він намагався воювати з пляжними шльопанцями та газованою водою на території Ерефії. Серед інших пропозицій одіозного політика доручити науковому інституту Сколково розробити, дослівно, свою русскую котлету. Віталя, а то, що звичайні котлети не п'ють і не празднують День Побєди, тебе ну ніяк не влаштовує, так? Мілонов має багато різних регалій, серед яких великий знавець російських православних мислителів. Якось під час прес-конференції у нього запитали, чи знайомий він з творами відомого православного старця Пігідія, на що Віталька відповів, що достатньо багато його вивчав. Всі б тільки пораділи обізнаності Рудого, якби Пігідієм не виявився анальний отвір ракоподібних. Ага. В Канаді мер міста Торонто Роб Форд відкрив дитячий майданчик і, щоб переконатись у його якості, випробував його особисто у компанії старшого брата. Здавалося б, нічого особливого, якби пан Форд не був відомий своєю наркозалежністю. А тепер, знаючи цю інформацію, давайте просто переглянемо фотографії з місця подій.
Ага. А тепер трохи про серйозне. Щоб розвиватись проекту «Догори Дригом» необхідна ваша допомога. Переглядайте відео, користуючись оригінальним посиланням на YouTube. Там підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Крім того, в описанні до відео є посилання на групу «Догори Дригом» у Фейсбуці. Долучайтесь до неї та запрошуйте ваших друзів. Саме завдяки вам поширюються наші відео.